Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з нашим літнім міксом, в який входять штани, капрі, шорти і легінси. Приблизно так він буде виглядати. В лоті чоловіче та жіноче. Це є свіжого завозу, свіжа сортовка. Ще раз скажу, що тут у нас буде. Бірочка є. Тут у нас буде чоловіче та жіноче, штани, капрі, шорти, лосини. Дитячого тут немає. Також хотів би поцікавитись, чи вам подобається такий формат відео оглядів товару, де я буду розказувати, що є в наявності. І хотів би побачити і почути ваш фідбек. Чи вам це подобається, напишіть в коментарях під відео, чи просто знімати без голосу, чи описувати лот, що в ньому є, яке наповнення. Так. Сортовочка тут крем. Вага лоту, якщо я не помиляюся, 25 кг. В описі під відео буде точно.
Також хочу нагадати для тих, хто не дивиться це зараз у Viber, що у нас є Viber-спільнота, де кожного дня ми виставляємо відеоогляди товару. Знайти посилання на нашу спільноту ви можете на платформі TikTok або Instagram у шапці профілю. Також номер до нашого менеджера буде у описі під відео. Також за посиланням у шапці профілю є номер, посилання на нашу Viber-спільноту, на наші соцмережі. Тож приєднуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин. Дякую вам за перегляд. Продовження далі.